Україна готова зупинити бойові дії за нинішньою лінією фронту. Поточна лінія зіткнення має стати відправною точкою переговорів. Це спільна заява, нагадаю нашим глядачам, можливо, вони ще й не чули, Зеленського та лідерів Європи. Окрім того, вже на цьому тижні лідери зустрінуться в рамках Європейської ради та коаліції охочих. Хотіла, знаєте, вас запитати в цьому контексті, якщо домовленості все ж таки стартують від лінії фронту, чи, знаєте, не стане саме це прологом до чергового Мінська, адже Москва використовує його для перегрупування, можливо, і чи можна взагалі говорити про якусь ймовірність такого сценарію, якщо росіяни відкидають його і прагнуть капітуляції України?
Ну, безумовно, Україна йде на великі поступки, тому що ми ніколи не погоджувалися по лінії розмежування. Зараз ми кажемо, добре, ми розуміємо, що війна затягнулась, тому це лінія розмежування. Але, як на мене, це робиться Україною не тому, що ми цього прагнемо, а тому, що ми розуміємо, що Росія не погодиться на це. І ось якщо Росія на це не погоджується, то ось аргумент для тих, хто говорить, як Дональд Трамп, його адміністрація, що ось треба зупинити цю війну, то виходить, що Росія не хоче її зупиняти, і ми бачимо, як мінливий Дональд Трамп, як часто він змінює свою думку. Ну, знаєте, є жарт, що якщо і на тижні є у окремих людей є 5 п'ятниць, то у Трампа їх більше, ніж 5 на одному тижні, тобто постійна зміна думки. А це насамперед бажання його якомога швидше поставити крапку війні, і те, що, скажімо так, якщо Україна погоджується на замороження по лінії розмежування, Росія ні, каже, що ми хочемо йти далі, виходить, що саме Росія не прагне миру. Тобто це орієнтація на Трампа, але тут, як на мене, ще є більш глибокі розрахунки, які базуються на тому, що Росія, яка занадто багато чого поставила на війну проти України, їй буде дуже важко зупинитись. І якщо ще її, скажімо так, навіть елементарно, якщо домовитись про лінію розмежування, тобто буде, скажімо так, наступний Мінськ, то тут найважливіше, щоб наші європейські партнери не знімали повністю всі санкції. Тобто, щоб санкції, які накладені були, по великому рахунку, до речі, з 22 лютого, тобто якось так трошки забувають, що за 2 дні до початку повномасштабної війни були перші санкції проти Росії за визнання тоді невизнаних оцих Донецької та Луганської республік. Тобто це був початок санкційного тиску. І ось важливо, щоб все ж таки санкції продовжувалися, тому що санкції реально б'ють по російській економіці. Люди, які досліджують і які дивляться багато параметрів російської економіки, вони прямо говорять, що всі заяви, що у Росії там ресурсу воювати на багато десятиріч, це не відповідає дійсності, адже навіть якщо беремо там бюджет Росії на наступний рік, в якому дається прогнозний показник бюджету на 2027-2028 роки, то там на всі ці роки закладено дефіцит. Тобто, якщо згадаємо, що дефіцит Росії з початку повномасштабної війни, це буде 7 поспіль дефіцитних років. Для будь-якої країни в світі, коли у вас дефіцит тривалий час тримається і ви не можете нічого цим зробити, це великі проблеми, особливо якщо вам особливо нема у кого брати в борг. Ну, власного населення, але там ресурси також не такі вже великі. А тому, як на мене, Україна, прораховуючи наперед цю ситуацію, погоджується з партнерами казати: добре, ми йдемо на поступки, ми йдемо на замороження по лінії розмежування. Але ж, знову ж таки, очікувано Росія говорить, що ні. І, як на мене, перший, скажімо так, прояв оцього ні Росії – це те, що сьогодні стало відомо, що поки що на невідомий період відтерміновують зустріч Лаврова та Марко Рубіо, а без зустрічі Марко Рубіо Лаврова не буде зустрічі Трампа і Путіна.
Пане Іване, мої вітання також вам зі студії PTV UA. Рада вас бачити. Далі хочу провести наш діалог з приводу те, що ви вже згадали, в принципі, про наших європейських союзників, але про те, що заявляє колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний.
Навзаєм.
Він, знаєте, є такою вагомою постаттю загалом в українському суспільстві, тим паче в медіапросторі. Так от, з'явилася інформація від нього. Посол України у Великій Британії, колишній головком ЗСУ, виступив із жорстким попередженням щодо глобальних наслідків війни, яку веде Російська Федерація. Процитую, що він сказав. Ясно лише одне: Росія сьогодні мілітаризується, її економіка працює на військових рейках, а суспільство накачується пропагандою. І тут хочеться додати, буквально ось нещодавно було повідомлення, що 54% фінансування збільшила Російська Федерація на власну пропаганду. Далі цитую колишнього головкома. Ще сьогодні росіяни не бачать жодних причин, чому вони мали б зупинятися. Про це заявив колишній головнокомандувач. Ну і включно він так жорстко закликав європейські країни не ігнорувати цей факт, а активно з'ясовувати справжні наміри Кремля. І тут цікаво, пане Іване, дізнатися вашу думку, чи почує Європа це попередження, чи знову спробує, знаєте, переговорити проблему замість того, аби її вирішувати.
Ну, безумовно, Європа, не можу сказати, що вся Європа готова переговорювати. Є все ж таки в Європі достатньо голосів, які говорять, що проблема реальна. Згадаємо хоча б пана Шапса, колишнього міністра оборони Великої Британії, який ще в січні минулого року сказав таку фразу, що якщо хтось думав, що епоха війн – це в минулому, насправді епоха війн – це реальність, в якій ми живемо. І, як на мене, це абсолютно точне відображення тої ситуації, де ми знаходимося. Безумовно, країни Європейського Союзу, які поруч перебувають з Росією, це насамперед країни Балтії, це Польща, це Фінляндія, вони якраз і говорять, що слухайте, ну для нас ці ризики прямі. По великому рахунку, знаєте, зараз, коли навіть дивимося на риторику Трампа, то в нього вона чому мінлива? Тому що Трамп дуже часто запам'ятовує те, що він почув останнє. Коли він говорить з Путіном, він після цього каже, що ось Росія виграє, Росія просувається. Потім відбувається гра в гольф з Олександром Стаубом, президентом Фінляндії, який каже: слухай, якщо там дати Росії якісь поступки, то сьогодні вони в Україні, завтра вони будуть у мене в Фінляндії. Навіщо це? І Трамп говорить, не можна давати якісь нові території Росії, бо далі вона буде просуватися, і та ж Фінляндія буде. Тобто зрозуміло, що окремі, підкреслюю, політики це розуміють, дослідження ще в 2023 році, до речі, вже понад 2 роки тому, німецький центр зовнішньої політики, він робив аналіз, в якому зазначав, що за їхніми на той момент розрахунками, у разі поразки України війна Росії та Німеччини – це перспектива 6-10 років. Підкреслюю, це було сказано у 2023 році, тобто вже 2 роки, це був середина, якщо не початок 2023-го, то ми вже понад 2 роки минуло. І це якраз демонстрація того, що окремі аналітичні структури в Європі, вони все більше звертають увагу на те, що якщо не перемогти Росію в Україні, то війна Росії проти Європи, вона неминуча, тому що у всіх з'являються аналогії з Другою світовою війною. Тому що ті самі настрої, які іноді превалюють зараз в Європі, вони превалювали і в Європі напередодні Другої світової. Якщо ми згадаємо позицію Франції, позицію Великобританії там 1938 року, там же казали, що слухайте, та давайте віддамо Гітлеру частину Чехії, Судети, і ніякої війни не буде. І 30 вересня 1938 року був відомий Мюнхенський договір, згідно з яким Судети передали Чехії, і це вирішували 4 країни, це, власне, вирішувала Німеччина, Італія, Франція та Велика Британія. І тоді тогочасний прем'єр Великобританії Чемберлен, він повернувся до Англії і сказав відомий вислів, що я привіз вам мир на наші віки, як показала історія, віки навіть року не протривали, тому що Друга світова розпочалась 3 вересня 39-го, тобто менш ніж за рік від тієї події. Тобто зрозуміло, що зараз Європа може повторити ту помилку, яка була тоді, коли говорять, ну давайте, може, щось дамо Путіну і він заспокоїться. Ні.
Будь-який хижак, коли бачить кров, він лише більше і більше хоче. Будь-який агресор, коли йому щось дають, розуміє, що треба просити більше, адже вдається брати це більше, тобто чому зупинятися? Тому тут, безумовно, дискусії тривають в Європі, безумовно, є люди, які говорять, ні, давайте якось замиримо агресора, які повторюють ту ж помилку, і особисто я, як людина, яка часто присутня в етерах арабського телебачення, і там спілкуюсь з представниками різних європейських країн, то я чую від них ці аргументи, що давайте, може, щось віддамо Путіну, і на цьому крапка. Ну, не буде цієї крапки, ну, на жаль, достатньо людей, які думають так, але, на щастя, знову ж таки, є люди, які розуміють всі ризики, і їх голоси також чутні, і їх позиція доволі жорстка, і це дуже важливо для України, що такі голоси є, головне, щоб їх ставалося більше.
Пане Іване, власне, далі, знаєте, хотіла продовжити те, що ви вже почали розвивати, зустріч Рубіо та Лаврова, адже CNN повідомляє, що вона нібито зірвалася, під загрозою ймовірна зустріч Трампа та Путіна, але коментуючи повідомлення західних ЗМІ, варто також наголосити, що до відкладеної зустрічі Лаврова і Рубіо Сергій Рябков заявив, що нібито не можна відкладати те, про що не було і домовленості. Ну і він також додав, що відповідна зустріч потребує підготовки. І бачу також від Лаврова певні коментарі. З'являється, що негайне припинення вогню означало б, що більшість України залишиться заміню під владою київського режиму, Лавров заявив. Ну і за його словами, закликати до перемир'я, не усунувши причин конфлікту, це зовсім не те, про що домовлявся Путін, а також лідер Сполучених Штатів Дональд Трамп. Хотіла вашої думки почути, знаєте, чи все ж таки зірветься цей Будапешт 2.0, і навіть якщо він буде, припустимо, чого крім чергової брехні від Путіна і компліментів Трампа можна від цієї зустрічі взагалі очікувати?
Ну, знаєте, пані Дарина, я апріорі думав, що її не буде цієї зустрічі. Тобто, якщо там в відсотках давайте оцінювати, 51% думав, що не буде, 49% що буде. Зараз, після інформації про те, що зустріч Рубіо і Лаврова не буде, поки що відтермінована, мої відсотки, скажімо так, зменшуються. Давайте поки що 60, що не буде, 40, що буде. Далі подивимось за динамікою новини, відповідно, буду коригувати власну оцінку ситуації, тому що дуже багато хто говорить, що для зустрічі Трампа і Путіна потрібні реальні речі, нікому не потрібен другий Анкорідж, зустріч на Алясці, яка дуже сильно роздратувала Трампа. По великому рахунку, ось є навіть окремі засоби масової інформації, які говорять, що дивіться, які наслідки зустрічі на Алясці, реальні наслідки, що Сполучені Штати Америки почали давати Україні Розвідувальну інформацію щодо покращення маршрутів українських дронів, які атакують російські нафтопереробні підприємства. Після чого оці атаки мають не щоночний характер. Тобто не ударили через 2 місяці наступний, а ударили на наступної ночі вже наступний удар. Тобто, що росіяни, вони мають, скажімо так, окремі системи ПВО все ще в тилу для захисту своїх об'єктів. А Сполучені Штати Америки, їх розвідка має інформацію щодо них, і вони надають цю інформацію. І тут цікава відмінність від попередньої адміністрації, яка повністю підтримувала Україну, яка ні в якому разі не збиралась домовляти з Путіним, розмовляти з Путіним, вести якісь перемовини з ним, тим паче зустрічі президентів безпосередні, але при цьому казали Україні: не бийте по російським нафтопереробним підприємствам, і відповідно надавали інформацію, яка допоможе Україні це робити. Чинна адміністрація не риторично точно не на стороні України. Дональд Трамп зустрівся вже раз з Путіним, хоче зустріти ще раз, тобто абсолютна зміна вектору відношень до Росії, принаймні щодо зустрічі лідерів, але при цьому чинна адміністрація не каже Україні: не бийте по російським НПЗ, а після, як багато хто вважає, провальної зустрічі в Анкоріджі, ще почала давати інформацію, що ось дивіться, щоб краще вдарити по цьому НПЗ, вам треба зробити те-та, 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 отут обійти, отут обійти, ось тут обійти. Тобто виходить так, що чинна адміністрація в певних напрямках навіть більше допомагає Україні, ніж попередня, елементарно тому, що вони не вважають проблемою нанесення ударів по російським НПЗ, ба більше, вони навіть думають, що це буде грати на їхню користь, бо чинна адміністрація, вона все ж таки прагне більше постачати енергетичних товарів до Європи і розуміє, що якщо Росія фізично не зможе це робити, свято місце пусто не буває, його займуть, власне, американські виробники. Тому тут будемо дивитись, знову ж таки, як будуть проходити події, чи буде ця зустріч чи ні, чи буде щось оговорено. А Росія дуже любить казати про першу причину війни. Ну, знаєте, тут я парадоксально, але погоджуюсь з ним. Бо, як на мене, перша причина – це імперські амбіції Путіна, його оточення. Тобто, якщо ліквідувати першу причину, тобто ліквідувати Путіна, цілком можливо, війна може зупинитись. Інше питання, як вона зупиниться, так само, як зупинилась Корейська війна, яка, як на мене, зупинилась через смерть Сталіна. Адже поки був Сталін, Корейська війна тривала. Коли Сталін помер, то миттєво було прийнято рішення щодо її замороження по лінії розмежування. А з однієї сторони, це дало можливості Південній Кореї розвиватись, з іншої сторони, це створило одвічну загрозу Північної Кореї, і ми бачимо, як довго ця загроза триває. І Північна Корея і Україні створює проблеми, і я більш ніж впевнений, що і сусіди Північної Кореї, особливо Південна Корея та Японія, побоюються того, що в один момент Північна Корея захоче, як то кажуть, більш жорсткіше себе вести. Хоча, знаєте, коли вже запускаються ракети над Японією, це вже, як на мене, ризики, які створюються для цієї країни. Але це, як то кажуть, окрема історія. Тим не менш, зараз треба рухатись відповідно до цих реалій, і оця ідея замороження, про яку ми почали говорити, це, як на мене, насамперед спроба показати Трампу, що Росія не здатна до домовленості, Росія хоче воювати і далі, і це обумовлено тим, що Росія занадто багато чого вкладає в цю війну, і неотримання результатів, які Росія прагне, для Росії може завершитись тим, що держава просто почне розпадатись через те, що регіони будуть недоотримувати грошей, які пішли на війну, а отже, не пішли на те, щоб забезпечувати розвиток цих регіонів.
Пане Іване, далі хочу вести діалог з приводу перемовин, але, знаєте, торгівельних, які веде Трамп безпосередньо з різними країнами. І цього разу хочу обговорити тему Індії. Ми з вами прекрасно знаємо те, що безпосередньо російська нафта була одним із тих головних подразників для Трампа, скажімо так, в тривалих торгових перемовинах із Індією. І ось буквально нещодавно він надав коментар журналістам на своєму борту, що він залишить мита для Індії в разі продовження закупки російської нафти. Цитую: «Я розмовляв з прем'єром-міністром Індії Моді, і він сказав, що не буде займатися російською нафтою». Водночас в МЗС Індії заявили, що нічого не знають про цю розмову. Якщо ж так заявив Трамп, то просто продовжуватимуть платити величезні мита, а вони не хочуть цього робити. Як ви думаєте, з російською нафтою у Трампа так само успішно, як і з закінченням війн, які він обіцяє? І чи варто очікувати нових мит, наприклад, анонсованих для Китаю?
Ну, війну Албанії і Азербайджану він завершив по одній причині, що її близько не було. Але ж він же сказав, що ось, що цей мир, який досяг. А що стосується інших на Близький Схід, ми бачимо, що там апріорі було важко на щось розраховувати, але ж Трамп пафосно заявив, що там кінець війні. Ну, я думаю, що люди, які перебувають безпосередньо в Газі, вони навряд чи помітили, що війна завершилась. І в регіоні також, тому що там також відбуваються певні події. А що стосується Індії конкретно, знаєте, я не думаю, що причина в російській нафті. Я думаю, що причина в тому, що Трамп хоче поламати світову торгівлю, правила світової торгівлі. Він хоче створити те, що називається в діловій пресі позасотівський світоустрій, тобто світоустрій без правил світової організації торгівлі.
І він це почав робити ще в квітні цього року. Тоді це отримало негативний результат і негативну реакцію в ЗМІ. І була така думка, що не можна підвищувати мита на рівному місці, треба мати привід для цього або так званий казус белі, тобто привід для війни. І команда Трампа почала думати, а де б знайти цей привід для війни, і одразу подумали: о, так привід для війни, тобто війна, а де у нас війна? Війна Росії проти України, тобто ми будемо використовувати фактор закупівлі нафти у Росії як аргумент щодо запровадження мит. Зверніть увагу, паралельно Трамп зустрічається з Путіним в Анкоріджі в Алясці в серпні цього року і запроваджується мита проти Індії. Тобто, з однієї сторони, на паперах проти Індії ви пишете, що Росія – це загроза за вашій національній безпеці, і тому ви підвищуєте мита проти тих, хто купує у Росії ресурси, і паралельно ви зустрічаєте з лідером цієї Росії, нібито вона не є загрозою вашій національній безпеці, як ви написали про це в документах щодо Індії. Тому це реалії нашого, скажімо так, часу, реалії нашого життя, і тут треба розуміти, що апріорі хочуть не стільки карати Індію за російську нафту, скільки хочуть ламати ці правила, тому що, знаєте, ще в 2017 році прогнози розвитку світової економіки на 2050 рік, які давала аудиторська компанія PricewaterhouseCoopers, одна з провідних в світі, вони говорили, що якщо нічого не змінювати, то в 50-му році, хай по паритету купівельної спроможності, але перша економіка в світі Китай, друга Індія і лише на третьому місці США. Ну, США не те, що третіми, вони другими не хочуть бути. А тут виходить так, що вони ще й Індії поступляться, і тому проти Індії також є певне бажання запроваджувати ці мита. І Китай також, ось Китай і Індія – ці дві найбільше за населення країни у світі, які, як здавалось, PricewaterhouseCoopers обійдуть США в рейтингу країн за валовим внутрішнім продуктом. Ось тут ми бачимо ці кроки, але, знаєте, ці заяви Індії, що ми відмовимось від російської нафти, в мене викликають лише аналогію з анекдотом, що найлегше, що можна зробити в житті, це кинути палити, це можна робити декілька разів на день. Так само Індія декілька разів на день говорить, що ми відмовимося від російської нафти, а потім з'являється інформація, що ні, все ж таки вони її купують. Тому, ну, будемо дивитись, як все буде складатись, але все ж таки стратегічно Сполучені Штати Америки повинні розуміти, що якщо вони хочуть протистояти Китаю, а саме така вимога чинних процесів глобалізації, треба бути з Індією у союзниках, ніж в противниках, і не допускати зближення Індії з Китаєм та іншими країнами, які так чи інакше виступають проти Сполучених Штатів Америки.
Пане Іване, от, власне, і наостанок хотіла поговорити про ті кроки, які вже давно мали б за логікою відбуватися з боку Сполучених Штатів Америки, це санкції. І, зокрема, бачимо нині повідомлення, що Сенат Сполучених Штатів відклав нові санкції проти Російської Федерації, нібито до зустрічі Трампа із Путіним. Про це Політико дописує. Ну і про це також заявив лідер більшості в Сенаті Джон Тун. Він зазначив, що перебуває в тісному контакті із Гремом, який координує санкції з Білого дому. І далі зацитую. Я думаю, що зараз Грем працює з Білим домом, намагаючись визначити, чи буде ця зустріч, яка відбудеться нібито через кілька тижнів, плідною. Ну і, власне, вас також хотіли запитати, знаєте, чи все ж таки Трамп колись нарешті використає цей козир, який має в рукаві, чи цю лякалку для РФ можна вважати такою, яка ніколи не піде, на жаль, далі розмов?
Ну, безумовно, все буде залежати від тих рейтингів, які будуть, і від тих оцінок, які будуть класти Трампу. Тобто, якщо Ліндсі Грем, що він, власне, і робить? Тобто, зараз фактично обличчям санкцій проти Росії в США став Ліндсі Грем, тобто це сенатор-республіканець, який, як то кажуть, має гарні стосунки з Трампом. Він, власне, і був ініціатором багатьох ідей. Він, як тільки у Трампа з'являється бажання щось зробити проти Росії, миттєво Ліндсі Грем з'являється на арені, тому що він розуміє реалії політичного життя, він дуже багато років в американській політиці, і він, як на мене, публічно іноді каже: ну добре, не треба, Трамп не хоче, не будемо запроваджувати, але цю ідею він не полишив. І як тільки з'являється промінчик надії, він одразу каже, треба це робити. Я думаю, що він буде класти Трампу певні, скажімо так, розрахунки, як ці кроки будуть впливати на населення США. Зараз Сполучені Штати Америки входять в такий цікавий період. 2 листопада будуть вибори мера Нью-Йорка. Знаєте, це, знаєте, жартують, що якщо Вашингтон – це столиця Сполучених Штатів Америки, Нью-Йорк – це столиця світу. І тому політично завжди важливо, як вони проходять. І якщо вони пройдуть дуже невдало для людей, на яких ставить Трамп на цих виборах, то, безумовно, він отримує записку від того ж Ліндсі Грема, або Ліндсі Грем прийде особисто йому скаже, що дивись, ось твоє незапровадження санкцій проти Росії призводить до того, що у тебе стає все більшим антирейтинг. Добре, Нью-Йорк, ну, важливе місце, але проїхали. Але рівно через рік, 2 листопада 2026 року, будуть вибори до Палати представників, а ще третину Сенату переберуть. І як би так для Трампа не склалось, що більшість і там, і там, в обох палатах, причому гарна більшість, отримують саме демократи. Не тому, що вони такі добрі, а тому, що буде принцип голосування, аби хто, аби не республіканець, саме через Трампа. І ось тут Трамп може запроваджувати санкції, тому що це буде рятувати його внутрішньополітичні перспективи, адже утримати опозиційний для себе занадто великий опозиційний і Сенат, і Конгрес, ну це ризики третього імпічмента.
Навряд чи Трампу це потрібно. Тому ось що може його примусити робити ці санкції, це розуміння того, що їх незапровадження призводить до негативних результатів для його партії, а отже для нього самого.